Ох, українська народна казка. Колись то давно, не за нашої пам'яті, мабуть, що й батьків, і дідів наших не було на світі, жив собі убогий чоловік із жінкою, а в них був одним-один син, та й той не такий, як треба. Таке ледащо той одинчик удався, що лишенько нічого не робить і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та просцем пересипається. Уже йому, може, годів з 20, а він усе на печі сидить. Як подадуть їсти, то й їсть, а не дадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться. Що нам з тобою, сину, робить, що ти ні до чого не дотепний? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно хліб переводиш. Так йому не до того, сидить та просцем пересипається. Журились, журились батько з матір'ю, а далі мати й каже: Що ти такий, старий, думаєш з ним, що вже він до зросту дійшов, а така недотепа, нічого робить не вміє. Ти б його куди отдав, то отдав, куди найняв, то найняв, може б. Його чужі люди чому навчили? Порадились, батько й отдав його у кравці вчитись. От він там побув днів зотри та й утік. Зліз на піч, знов просцем пересипається. Батько його вибив добре, отдав до шевця шефству вчитись. Так він і звідтіля втік. Батько знов його вибив і отдав ковальству вчитись. Так і там не побув довго, втік. Що його робити? Поведу, каже вражого сина, ледащо, в інше царство. Де найму, то найму. Може, він відтіля не втече? Взяв його й повів. Йдуть та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля. Увіходять у ліс, притомилися, а там над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже: Притомився я, сяду, отпочину трохи.
От сідає на пеньок та: "Ох, як же я втомився!" Тільки це сказав, аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена аж по коліна. Що тобі, питає, чоловіче, треба од мене? Як чоловік здивувався, де воно таке диво дивне взялося, та й каже йому: "Хіба я тебе кликав? Отчепись." Як же не кликав, коли кликав? Хто ж ти такий? Пита чоловік. Я, каже дідок, лісовий цар Ох. Чого ти мене кликав? Та цур тобі, я тебе й не думав кликать. Ні, кликав. Ти сказав ох. Та то я втомився та й сказав. Куди ж ти йдеш? Пита Ох. Світ за очі, каже чоловік. Веду оцю дитину наймать. Може, його чужі люди навчать розуму, бо усе дома, що найму, то й утече. Найми, каже Ох, у мене. Я його вивчу. Тільки з такою умовою, як вибуде рік, та прийдеш за ним, то як пізнаєш його, бери, а не впізнаєш, ще рік служитиме в мене. Добре, каже чоловік. Погодилися. Чоловік і пішов собі додому, а сина повів Ох до себе. От як повів його Ох та повів аж на той світ, під землю, та й привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої. А в хатці усе зелене, і стіни зелені, і лавки зелені, і Охова жінка зелена, і діти, сказано все-все. А за наймичок у Оха мавки, такі зелені, як рута. Ну, сідай же, каже Ох, наймитку, та попоїси трохи. Мавки подають йому страву. І страва зелена. Він поїв. Ну, каже Ох, піди ж, наймитку, дровець урубай та наноси. Наймит пішов. Чи рубав, чи не рубав, ліг на дрівця і заснув. Приходить Ох. Аж він спить.
Він звелів наносить дров, поклав на дрова зв'язаного наймита, підпалив дрова. Згорів наймит. Ох тоді взяв попілець, за вітром розвіяв. А одна вуглинка і випала з того попелу. Ох тоді її сприснув живущою водою. Наймит знов став живий, моторніший трохи. Ох знову звелів наймитові дрова рубати. Той знову заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив. Попілець за вітром розвіяв, вуглину сприснув живущою водою. Наймит знов ожив і став такий гарний, що нема кращого. От Ох спалив його втретє та знову сприснув вуглину живущою водою. І з того ледачого парубка та став такий моторний та гарний козак, що ні здумать, ні згадать, хіба в казці сказать. От вибув той парубок рік. Як вийшов рік, батько йде по сина. Прийшов у той ліс до того пенька обгорілого, сів та й каже: «Ох!» Ох і виліз із того пенька та й каже: «Здоров був, чоловіче». «Здоров, Ох». «А чого тобі треба, чоловіче?» Питає Ох. Прийшов, каже, по сина. «Ну, іди, як пізнаєш, бери його з собою, а не пізнаєш, ще рік служитиме». Чоловік і пішов за Охом. Приходить до його хати. Ох взяв, виніс мірку проса, висипав, назбігалося до біса півнів. «Ну, пізнавай, каже Ох, де твій син?» Чоловік дивився, дивився, всі півні однакові, один у один не впізнав. «Ну, каже Ох, іди ж собі, коли не впізнав, ще рік твій син служитиме в мене». Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік. Чоловік знову йде до Оха. Прийшов до пенька. «Ох, каже. Ох до нього виліз. «Іди, каже, пізнавай». Увів його в кошару, аж там самі барани, один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не пізнав. «Іди собі, коли так додому, твій син ще рік служитиме у мене». Чоловік і пішов, журячись.
Виходить і третій рік. Чоловік іде до оха. Іде та йде, аж йому назустріч дід, увесь як молоко білий, і одежа на йому біла. Здоров, чоловіче. Доброго здоров'я, діду. Куди тебе доля несе? Йду, каже, до оха виручать сина. Як саме? Так і так, каже чоловік. І розказав тому білому дідові, як він охові отдав у найми свого сина і з якою умовою. Каже дід, погано, чоловіче, довго він тебе водитиме. Та я вже, каже чоловік, і сам бачу, що погано. Та не знаю, що його й робить тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені сина вгадать? Знаю, каже дід. Скажіть же й мені, дідусю, голубчику, бо все-таки який він не був, а мій син своя кров. Слухай же, каже дід, як прийдеш до оха, він тобі випустить голубів. То ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та обскубуватиметься. То твій син. Подякував чоловік і пішов. Приходить до пенька. Ох, каже. Ох виліз до його і повів його у своє лісове царство. От висипав ох мірку пшениці, наскликав голубів, назліталось їх сила, і все один в один. Пізнавай, каже ох, де твій син? Пізнаєш – твій, не пізнаєш – мій. От всі голуби їдять пшеницю, а один сидить під грушею сам собі, надувся та обскубується. Чоловік і каже: ось мій син. Ну, вгадав. Коли так, бери. Взяв, перекинув того голуба і став з його такий гарний парубок, що кращого й на світі немає. Батько зрадів, обіймає його, цілує, раді обидва. Ходім же, сину, додому. От і пішли. Йдуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як там у оха було. Син розказує. То знову батько розказує, як він бідує, а син слухає.
Батько й каже: що ж ми тепер, сину, робитимем? Я бідний, і ти бідний. Служив ти 3 роки та нічого не заробив. Не журіться, тату, все гаразд буде. Глядіть, каже, тут полюватимуть за лисицями паничі, то я перекинусь хортом та піймаю лисицю. Паничі мене купуватимуть у вас, то ви мене продайте за 300 карбованців. Тільки продавайте без ретязя. От у нас і гроші підуть, розживемось. Йдуть та йдуть. Аж так на узліссі собаки ганяють лисицю. Так ганяють, так ганяють, лисиця не втече, хорт не дожене. Син зараз перекинувся хортом, догнав ту лисицю. Паничі вискочили з лісу. Це твій хорт? Мій. Добрий хорт, продай його нам. Купіть. Що тобі за нього? 300 карбованців без ретязя. Нащо нам твій ретязь? Ми йому позолочений зробимо. На 100. Ну, бери гроші, давай хорта. Одлічили гроші, взяли хорта. Давай полювать. Випустили того хорта знову на лисицю. Він як погнав лисицю, то погнав аж у ліс. Там перекинувсь парубком і знову прийшов до батька. Йдуть та йдуть, батько й каже: що нам, сину, цих грошей? Тільки що хазяйством завестись, хату полагодить. Не журіться, тату, буде ще. Тут, каже, тату, паничі їхатимуть по перепелиці з соколом, то я перекинусь соколом, а вони мене купуватимуть. То продавайте знов за 300 карбованців без шапочки. От ідуть полем, паничі випустили сокола на перепела. Так сокіл женеться, а перепел тікає. Сокіл не дожене, перепел не втече. Син перекинувсь соколом, так і насів на перепела. Паничі побачили. Це твій сокіл, мій. Продай його нам. Купіть. Що тобі за нього? Як дасте 300 карбованців, то беріть собі сокола, тільки без шапочки. Ми йому парчеву зробимо. Поторгувались, продав за 300 карбованців. От паничі пустили того сокола за перепелицею. А він як полетів, та й полетів у ліс. Там перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Ну, тепер ми розжились трохи, каже батько. Постійте, тату, ще буде.
Як будемо йти через ярмарок, то я перекинусь конем, а ви мене продавайте. Дадуть вам за мене 1000 карбованців. Тільки продавайте без недоуздка. От доходять до містечка, там чи що аж ярмарок. Син перекинувся конем. Такий кінь, як змій, і приступить страшно. Батько веде того коня за недоуздок, а він гарцює, копитами землю вибиває. Тут насходилось купців, торгують. 1000 без недоуздка, то й беріть. Та навіщо нам цей недоуздок? Ми йому срібну позолочену уздечку зробимо. Дають 500. Ні. А це підходить циган, сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? 1000 без недоуздка. Ге, дорого, батю, візьми 500 з недоуздком. Ні, не рука, каже батько. Ну, 600 бери. Як узяв той циган торгуватися, як узяв, так чоловік і шага не спускає. Ну, бери, батю, тільки з недоуздком. Ні, цигане, недоуздок мій. Чоловіче добрий, де ти бачив, щоб коня продавали без уздечки? І передать ніяк. Як хочеш, а недоуздок мій, каже чоловік. Ну, батю, я тобі ще 5 карбованців накину, тільки з недоуздком. Чоловік подумав, недоуздок яких там 3 гривні вартий, а циган дає 5 карбованців. Взяв і отдав. Пішов чоловік, взявши гроші, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе оха, вище дерева, нижче хмари. От спустились у ліс, приїхали до оха, він того коня поставив в стайні, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук собачий син, каже жінці. От у обідню годину бере ох того коня за повід, веде до водопою, до річки. Тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пить та й перекинувся окунем, та й поплив. Ох, недовго думавши, перекинувся і собі щукою, та давай ганятися за тим окунем.
Так оце, що нажене, то окунь отстовбурчить пірця та хвостом повернеться, а щука й не візьме. От вона дожене та: "Окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаєм з тобою". "Коли ти, кумонько, хочеш балакати, — каже окунець щуці, — то я й так чую". Знову що нажене щука окуня та: "Окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаємо з тобою". А окунець отстобурчить пірця та й каже: "Коли ти, кумонько, хочеш, то я й так чую". Довго ганялася щука за окунем, та ні, не дожене. А це підпливає той окунь до берега, аж там царівня шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі. Царівна побачила та й підняла той перстень з води. Приносить додому, хвалиться: "Який я, таточку, гарний перстень знайшла". Батько любується, а царівна не знає, на який його й палець надіти. Такий гарний. Коли це через якийсь там час доповіли цареві, що прийшов якийсь купець, а то ох купцем перекинувся. Цар вийшов. "Що тобі треба?" "Так і так їхав я, — каже ох, — кораблем по морю. Віз у свою землю своєму цареві перстень гранатовий та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто не знайшов із ваших?" "Так, — каже цар, — моя дочка знайшла". Покликали її. Ох, як узявся її просить, щоб отдала, бо йому, каже, й на світі не жить, як не перевезе того персня. Так вона не отдає, та й годі. Тут уже цар уступився. "Отдай, — каже, — дочко, а то через нас буде нещастя чоловікові. Отдай". А ох так просить: "Що хочете, те й беріть у мене, тільки отдайте мені перстень". "Ну, коли так, — каже царівна, — то щоб ні тобі, ні мені". Та й кинула той перстень на землю. Той перстень розсипався пшоном, так і порозкочувалося по всій хаті. А ох, недовго думавши, перекинувся півнем та давай клювать те пшено. Клював, клював, все поклював. А одна пшонина закотилась під ноги царівні. Він тієї пшонини і не з'їв. Як поклював, та в вікно й вилетів геть та й полетів собі.
А з тієї пшонини та перекинувся парубок, і такий гарний, що царівна, як побачила, так і закохалась одразу. Та так же то щиро просить цара й царицю, щоб її отдали за його. Ні за ким, каже, я щаслива не буду, а за ним моє щастя. Цар довго морщився. Як то за простого парубка отдати свою дочку? А далі порадилися та взяли їх, поблагословили, та й одружили. Та таке весілля справляли, що увесь мир скликали. І я там був, мед пиво пив, хоч в роті не було, а по бороді текло. Тим вона в мене й побіліла.